Вітаю вас, панове!
Останнім часом я не маю можливості стежити за політичними подіями. Розумію, що це недобре, але щоб за ними стежити, для цього мені довелося б відмовитися від сну. Але позаяк знаю із коментарів моїх глядачів, що в країні продовжуються дискусії навколо теми так званих кротів при владі, то й я спробую вставити свої п'ять копійок у цю дискусію, у той спосіб, до якого надаються мої можливості. В англійського письменника Гілберта Честертона, основоположника детективного жанру, є цикл оповідань про отця Брауна, священника, який розкривав злочини нічим не гірше за відомого всім Шерлока Холмса. Одного разу отця Брауна запитали, як йому щастить досягати таких вражаючих результатів. А він відповів: знаєте, а всі ці злочини вчинив я сам. У співрозмовника зі страху підкосилися ноги. Йому на мить здалося, що отець Браун найбільший злочинець століття, який приписує свої злочини іншим. Помітивши розгубленість журналіста, отець Браун заспокоїв: ви мене неправильно зрозуміли, я ці злочини зробив у власній уяві, поставивши себе на місце злочинця, і таким чином зрозумів, як діяв злочинець. Отож, наслідуючи цей приклад літературного детектива, я також вирішив уявити себе злочинцем, російським агентом, який керує Офісом президента, не українцем за своїм етнічним походженням і особою, яка відчуває антипатію до всіх українців. Уявити таке мені було трохи заважко, але зробивши над собою певне зусилля, таки уявив. А тепер розповім, що б я зробив на місці керівника Офісу президента, якби був одним із кротів при владі. Перед собою я б поставив завдання зробити все можливе для того, щоб Збройні сили України були відрізані від постачання західної зброї. Якби я виконав лише це завдання, то виконав би цим свою місію, покладену на мене Кремлем. Місію, за яку Кремль свого часу заплатив вісімсот мільйонів доларів. Щоправда, не мені, Але я також не залишився б із порожніми руками, поєднуючи корисне із приємним. Найперше, я домігся б, щоб світ повірив словам папи Франциска про те, що нібито Україна і Російська Федерація однаково винні у цій війні. Для цього б я насамперед засекретив справжню кількість жертв війни серед мирних українців і применшив би їх число у кілька тисяч разів. Далі я навчив би президента, як правильно реагувати на ракетні удари москалів по мирних об'єктах, зокрема на ракетні удари по українських житлових будинках. Відповідно до моєї інструкції, президент би реагував лише однією фразою «Ми помстимося». Наступним етапом моїх дій була б кадрова чистка. Я звільнив би керівника по спецопераціях, скажімо, такого як Хоренко, який вдало організовував нанесення ударів по військових об'єктах ворога та по ворожих промислових об'єктах, які мають для ворога стратегічне значення. Його ми замінили на якогось нікому невідомого офіцера, і я таким чином отримав би керівника С С О, який чітко виконуватиме всі мої інструкції. А мої інструкції були б такими: щодня наносити удари по Білгороду, зокрема й по житлових будинках. У Білгороді мешкають переважно не справжні росіяни, а колишні українці. І для мене було б задоволенням, аби взаємна помста двох країн вибирала жертвами в обох випадках саме українців, українців українських і українців російських. І ця безглузда, на перший погляд, і нібито взаємна жорстокість мала б великі наслідки. Охвірним цапом за ці удари був би не я, панове, а той, хто казав публічно: ми помстимося. А мої руки залишалися б чистими, позаяк я ніколи б собі не дозволив сказати такі слова публічно: ми помстимося. Я ж не божевільний, аби таке казати на людях. Світом би розійшлася опінія про цю війну, як про війну двох нацистських режимів, мовляв, ці два народи варті взаємного винищення. Потім би була відповідна заява секретаря ООН, яка б урівнювала Україну з Росією в злочинності. Зрозуміло, до чого б це призвело. Зброя Україні постачалася б у все меншій кількості, позаяк уряди західних країн, які б наважувались надавати Україні військову допомогу, втрачали б свій рейтинг, тобто втрачали б свій рівень рейтингу ті партії, які делегували ці уряди у владу.
І це назавжди б відбило охоту західним країнам допомагати Україні озброєнням. Щоправда, Україні могли б надати валюту, за допомогою якої можна було б налагодити виробництво деяких видів власної зброї. Проте я б домігся, аби цю валюту вільно продавали банки нашим громадянам, а позаяк зайвих гривень у звичайних громадян переважно немає, то на ділі Нацбанк продав би її переважно корупціонерам. А корупціонери виводили б цю валюту за межі України найрізноманітнішими засобами. Таким чином, панове, ми б розвели руками і сказали: валюти на зброю немає, все з'їла війна, самі, мовляв, бачите, що становище безвихідне. І вихід лише один – загальна мобілізація. Бо якщо немає зброї, то цей дефіцит потрібно чимось компенсувати. А ми не маємо чим його компенсувати, як лише надміром особового складу, бо саме таким чином закидаємо ворога шапками. В українців складеться враження, що ми таки чогось хочемо домогтися на їхню користь, але просто нічого не можемо вдіяти. Зрозуміла річ, що Україна не Китай, а Україна в її сучасному вигляді не Китай тим більше. Шапок виявиться замало. Отож така моя політика призвела б до перемоги Кремля над Україною. Такий ось віртуальний злочин проти України з боку віртуального керівника Офісу президента, якби ним на місці Єрмака виявився якийсь московський кріт із мішка, був би можливим, панове. І моделюю його я саме тому, що нічого не знаю про події у нашій країні. Не знаю за браком часу. Але і не хочу наразі знати, аби це знання не впливало на моє моделювання злочинів, аби я залишився до кінця об'єктивним, неупередженим ні до кого, а заодно ні до кого не надто поблажливим. Залишився подобою робота на зразок детектора брехні, який не служить ані вашим, ані нашим. Якщо ж виявиться, що в реальному житті ви знайдете якісь аналоги, то це зовсім не доказ того, що нібито своє моделювання політичних злочинів я беру із реального життя.